Торжество. Друзі, ми вас вітаємо з святковим Господнім Різдвом. На небо лине хваління. Нам родилася дитина, в ньому ми маємо спасіння, в ньому маємо життя.
А світ тоді був майже як сьогодні, усі відтінки зла й темноти, серця байдужі, зболені, холодні, в очах тумани, безвихідь застиг. Пророчих слів не чути цілу вічність, Месії вже давно ніхто не жде, втомився обиватель пересічний від думки, що ось-ось Христос прийде. Здавалося, вдивалося зором щирим, в небі лиш волхви й пастухи, коли над світом бруду й зневіри мостом з'єднаються вічні шляхи. Христос прийшов своєму слову вірний, щоб запалити світло у пітьмі, щоб, щоб принести на землю звістку миру, щоб грішник з ним в небі бути міг. Він, він знов прийде і вклично за тими, хто очі вірив, до небес прямував, а доти нас в тем, темряті вестиме назустріч небесам зоря Різдва.
Слава Богу. Дякую.